німій. То на старості ліпше маю клопоти.
Що таке?
Та ті новини, як вони ще як блохи розмножають. Це село мене вже бандитом називає, розбойником, я розумію.
Ну а як казати?
Родина дзвонить, репортажі бере, я кажу, мені ще зараз хапнути вдвоє. Ну йо, Ольга третій день на корвалолі сидить, ну 3 дні. Баба посивіла моментом. Йо, та що ж там? Жив собі хлоп спокійно. Чорт мусив.
А!
Мусив попасти мені під руки. Не без заби, розумієш, ще раз би мені хіба гоби скрутив, як вож.
Льонь, може підемо на стосується кожного, там будемо базарити.
Та хто з тебе таке візьме? Тобі треба йти соромитися свого тіла, а не на стосується кожного. Вони там дають провокаційні питання, вони мене виведуть, ще ведучий хапне. Що мене зараз конвой такого раком виводив, небо в клітку. Та я ж гарний, мені не можна туди йти, сідати, мене зразу пропелер хочу закрутити. Ти розумієш, погода. Зима, яка то зима, як та пшениця має на перемерзне, нема снігу, нема подушки. Чуєш?
Що?
Ти вже коцуром смердить. Попери ту куртку, бо кура смердить циками, ти спиш, то кіт ще і на тебе без скоро в рот на сніг.
Та що та чиста куртка, що хочеш від куртки?
А, чиста, ти всі такі червоні ходив, та вся Україна знала. Ходив по базарі, то люди ще улітали, бо смердить. А щось та курва, прив'яжи йому, щоб не стів в хаті. Та як тут ти ходив бігти, та ти маєш якесь лице, як не зуби гнилі, то куртка сиками смердить.
Вона мене вже замахала, каже, хочу на ті лижі, хочу віддихнути, курорт якийсь, романтика.
Що ти строїш? Нормально говори. Як ти лох, то вези, як ти не можеш в рукаві втримати бабі.
Ну а що я маю робити, як вона керує?
Та раз втім заюшило, та є лижі хай сі по болоті возить. Та моя не виділа 50 років, крім Олеського замку. І ніде не возили. Я ще за пацана, то возили на екскурсію в Одесу, пішло, поїхав туди, до тих рагулів. А що? Я ніц не видів, мене що мама мені платила, чи може тато платив, там не били, в гімні, чорті, світа Божого не видів. А вони хочуть лижі, подарки, сосати, а не лижі. Дитина, я ще на то поділюсь і жити не хочу. Та колись робили днями, ночами, мама не мала за що хліба купити, а воно зараз в курорті хоче. Ніде не були, ніц не знає, а молодь воно не цінує. Вже що я бідний був? Чи що? Чи моя, чи то, що моя мамаша по дві жміні в колгоспі, бля.
Та ні.
Щоб дитині купити якось хліба з кобасу. Та ти ще смієш, ти би був ті роки, та тебе не вижу. Там, де я ще сміяв, ти би там плакав. Ще смієш, того, що ми бідні були. Колись так не жили зараз кучеряво, як ми. Як задав ті часи, плакати хочу, розумієш?
Що таке, діду, ну які там часи у вас були?
Я як згадаю, тато п'яний приходив, як він маму бив, а ми зі в кутці забили, я був малий, я що я міг зробити? А він бив, п'яний, скотина, воно і так ходило, у нас було 5 дітей, воно не, ну, маму лишало і йшло до молодичі.
Ну а ти що, інший, чим тато, ти як робив?
Ну, ти мене з татом не рівняй, я щось роблю, а той купив і крав. Ти мені будеш говорив.
А я то не забуду, то в мене травма, тут я забув, а тут пече дитину, блядь.
То йди до психолога сходи.
До психолога, такі фірюги, вони ти так понамотиличуть в голові, то будеш і гроші з хати виносив. Колись були тяжкі часи, дитина, ти не знаєш, то були совєти, то, борони Боже, щось за слово зразу садять розстріл на Сибір вивозили. Шмі, шмі, ліпше без тата жити, мама вже три рази в петлю йшла, її рятували.
Як в петлю?
Отак! Йшла на вінкер, там абажур був такий металевий, та петлю замотала. Добре, що ми ще вже не були, ну, мали по 9 років, то ми її рятували.
Та ти вже щось це як в петлю.
Я би видів, якби твою маму тато б'єв, чи тебе би тато б'єв, ти би хотів жити дуже на тім світі. Би солі доїдали, мусив з колгоспу красти, а брат як сів, що?
Як, брат?
Що мама мала робити? Три корові продала.